Як російські пропагандисти намагалися відповісти на тролінг Марка Рюте, генсека НАТО, а сталося так, що вони ще більше пошили себе у дурні. Днями генсек НАТО Марк Рюте зустрічався з президентом США Дональдом Трампом, де, зокрема, він заявив про те, як відбувалися переговори у Стамбулі і що він про це думає. Рюте сказав, Путін не надіслав серйозних людей на переговори. І ми справді чинили тиск на українців, щоб вони відправили серйозну делегацію до Стамбулу. І вони це зробили. Але потім росіяни прийшли з якимось істориком, який почав пояснювати історію Росії з тисяча двісті п'ятдесятого року та розказувати про печенігів. Якщо дивитися на те, яким жалюгідним був склад російської делегації в Стамбулі, що вони там чинили, це дійсно було посміховисько. Захищати представника Росії, того ж самого історика на переговорах у Стамбулі, взялася речниця ем зе ес Кремля Захарова. Цей якийсь історик, фахівець із міжнародних відносин, науковець, державний діяч Володимир Ростиславович Мединський. А серйозну делегацію з України очолював міністр оборони України Умєров, який ніколи не служив в армії, який все життя був менеджером телефонній компанії. Товариш Захарова, напевно, не читала біографію попереднього міністра оборони Росії, того ж Сергія Кужугетовича Шойгу, який, за певними даними, не служив навіть срочну службу в армії, а дослужився до міністра оборони і до високих чинів, починаючи з служби в Міністерстві надзвичайних ситуацій і так далі, так далі. Зараз міністром оборони є абсолютно цивільна людина, такий собі Білоусов. І чомусь йому не закидають, що він не служив в армії. Можливо, там срочку служив, але кар'єру будував абсолютно не в армії. То якщо починати закидати Умєрову, що він не служив в армії, хоча це питання, да, то треба спершу подивитися на те, хто ж був у очільниках російського Міністерства оборони.